Перша причина цієї загальної хвали – Бог врятував бідних і нужденних. Описуючи загальне поклоніння майбутнього царства, Ісая починає з цього. Він каже: «Ти врятував бідних і нужденних». Бог врятував людей, яких зневажали. Бог підтримав людей, які мали потреби і страждали. Важливо зрозуміти, що ці люди знайшли свій притулок і полегшення саме в Бозі. В тісноті, коли вони кликали до Бога, вони знайшли свій спокій і захист в ньому, і вони будуть громадянами цього майбутнього царства. Якщо в цьому світі ви зустріли приниження, біду, потребу, це могло стати вашим шляхом до Господа.